Вітаю вас, шановні глядачі. Це Майдан ТБ, який продовжує свою роботу в ефірі. Ви добре знаєте, що ми працюємо щодня з 10:30 до 11:30. Говоримо про головне для кожного українця, говоримо про мир, про війну, про нашу перемогу. І не тільки. Говоримо справді про головне. Сьогодні у першій половині Майдану ТБ про головне ми будемо говорити з відомим українським психотерапевтом і письменником Олександром Стражним. Щиро вітаю вас, пане Олександре.
Вітаю.
Нещодавно, буквально кілька днів тому, на просторах, як то кажуть, інтернету з'явилася дуже цікава публікація, точніше, вона з'явилася в Новій газеті, і автор, відомий росіянин Михайло Епштейн. І ця публікація зветься дуже цікаво. Якщо російською «От совка к бобку». Ну, Бобок, ми пам'ятаємо, це персонаж Достоєвського, одного з його творів, а охочих я відсилаю до інтернету, де легко можна у будь-якому пошуковику знайти цю публікацію. Вона досить велика, розумна і дуже цікава. Там йдеться про причини поведінки російського соціуму, що змушує людей буквально за кілька місяців всією країною практично настільки зіпсувати все, що було досягнуто перед тим, ну, скажімо, там, починаючи з Олімпіади, все було добре, стільки грошей туди вклали, стільки зробили для того, щоб весь світ туди приїхав, щоб пишався росіянами, пишався Сочі, пишався спортом. І буквально через кілька днів після цього Дума приймає дозвіл Путіну вести війська, скажімо, спочатку в Україну, так, і починається шлях донизу. І автор ставить запитання, що ж це таке? Що це таке є в російській ментальності? Ви написали книгу «Український менталітет», де досліджували менталітети український, російський і не тільки. Саме тому це запитання до вас. Що ж таке є в російській ментальності, що періодично із століття в століття змушує цей масив людей діяти всупереч не тільки здоровому глузду взагалі, всіляким правилам, які заведені в суспільстві, а й всупереч собі, собі на зло. Автор дає коротку таку відповідь, йдеться про панфобію, тотальну ненависть не до інших класів, націй чи рас, а до світу як такого.
Українська і російська ментальності є така фраза метафорична, що вона різниться хімічно. Це дуже різні речі. Чому вони різні? Ну, українці вони більш європейці, аніж росіяни. Росіяни ближче до Сходу. А що таке Схід? Схід – це велика повага до людини старшої, до людини, яка у віці, і це велика не лише повага, а російською преклоніння перед правлячою особою. Тому в Росії воно так вже багато років склалося, бо це співпадає з баченням цього народу, що повага до старшого, преклоніння перед старшим і, ну, віра в все, що він скаже.
Це може бути Бог, начальник, пан.
Пан. Так, барин приїде, нас розсудить. Таке сказати українцю ніколи в голову не прийде. Він чхати хотів і на барина, і на пана, він сам розбереться і нічого не чекатиме.
І не чекатиме, коли хтось там приїде.
Але для росіянина барин приїде, нас розсудить. Як барин скаже, так і буде. І тому барин російський зараз, який зараз в обличчі президента, він каже, що треба так. Ну, як він сказав так, то значить треба так. Це по-перше. А по-друге, я не пам'ятаю прізвище цього американського кореспондента російського походження, котрий зараз працює в Нью-Йорку, і він провів такий експеримент. Будучи там десь в Америці, чи в Лос-Анджелесі, чи в Нью-Йорку, я не знаю, ну, неважливо. Він вздовж тижня читав лише російські газети, по інтернету, мабуть, дивився лише російське телебачення, спілкувався.
Поставив себе на місце росіянина.
Так, він поставив такий експеримент, на собі поставив себе на місце росіянина. Ця людина була журналіст, він абсолютно адекватний, він розумів, що в світі відбувається, що відбувається в Україні.
Це був свідомий експеримент.
Але всього-навсього, будучи в Америці, він всього-навсього тиждень дивився російське телебачення і російські газети, і після цього він сказав: я став на ту позицію, мене зовсім не цікавить, що каже хтось інший, бо я знаю, що це правда те, що в російській пресі.
І російський інтернет.
А чому? Бо це пропаганда, вона у вищого гатунку, вона апелює не до логіки, вона апелює до емоцій. Там немає логічного якогось вибудування себе.
Чим логічніше, тим краще.
А для пропаганди логіка не працює.
Немає.
Там працюють емоції. Ці мальчики якісь, там ще щось таке, вони звертаються до емоцій і вони звертаються до підсвідомості. І тому раніше я теж до своїх друзів якось я їх не розумів, ну як ти ж розумна людина, як ти можеш не бачити? А ми з вами не знаємо, Ірина, якщо б ми опинилися у той ситуації, коли ми відрізані від будь-якої інформації.
Нічого. Але ж є інтернет.
І Є інтернет і є розумні люди, котрі розуміють, і в Росії їх досить багато, набагато більше, аніж показують там ці рейтинги.
Є ж інтернет. Це ж не залізна завіса. Слава Богу, так.
Там рейтинги Путіна там 84 чи скільки. Це повна брехня, немає в нього ніякого рейтингу 84, ну і так далі. Але ж
Ті російські незгодні, вони є, їх мало, але вони є.
вони є. Але пересічна, так би мовити, російська людина, у мене до неї навіть немає якоїсь такої ненависті.
Оцієї ненависті.
Ну як же ж ти так можеш? Ну, вона така людина, її згодовують такою інформацією, вона нічого не може з собою поробити. Так би я
Тобто це все ви вважаєте на хімічному рівні.
Це все на пропагандистському.
Ментальність – це хімічна річ.
Ментальність так, навіть це і не метафорично можна сказати, бо думка – це електрохімічний процес. Там такі процеси електричні, там, коли нейрони передається щось, і хімічна теж реакція.
Угу.
І якщо думка чи така, чи така, то хімічні реакції теж якісь там різні. Ми не знаємо, ще наука не дійшла до того, щоб цю хімічність думки її там по формулах так розкласти.
Угу.
Але те, що хімія присутня, це однозначно.
А цей автор, про якого я почала говорити, він дуже багато в цій публікації цитує Достоєвського, який саме це явище, таку незрозумілість російської душі для іноземця, а іноді для сусіда якогось, так, а він досить часто звертається до Достоєвського і намагається там знайти якісь відповіді.
Так.
А яку відповідь даєте ви як письменник? І коли ви, скажімо, писали цю свою книгу «Український менталітет», чи зверталися ви до Достоєвського, знавця російської душі, цих таємниць незрозумілих іноземцеві?
Звертався я до Достоєвського, ну не так, щоб обов'язково там якісь цитати. Але ж подивіться на саму особистість Федора Михайловича. Особистість, вона така, що в нього багато предків, там литовці якісь, білоруси в нього є предки, росіян не так вже й багато. І навіть є в нього у родині якісь там коріння українське. У Достоєвського є.
Можливо, це дає йому можливість дослідити?
Ні.
Ні?
І дивіться, Достоєвський, він будь-яка, ну, така людина, яка попадає, не будь-яка, є такий
Зріз, тип.
типаж людей, до яких відноситься і Федор Михайлович Достоєвський, коли він опинився серед великого народу, начебто великого, більше, ніж хтось там, і він вже належить до великого, то виникає якесь таке принизливе ставлення до тих народів маленьких. Ну що ж це я там литовець якийсь чи українець? Я великорос, а не малорос там какой-то.
Білорус.
І білорос, Великоросу, розумієте?
Ні, Дорос.
І оце вже виникає в нього таке відчуття великості, бо він належить до великого такого. І від цього йде несприйняття і свого коріння теж, де багато наших от українців, котрі опинилися чи там в Росії, чи в Москві, вони ж не те, що не розуміють, вони навіть не хочуть розуміти те, що відбувається. Вони на тій стороні, на стороні наших, ну, ворогів на сьогоднішній день.
Не виходить, менталітет український вже й ні до чого. Як тільки людина потрапляє в інші умови, несприятливі, вона мімікрує під місцеве населення
Якраз українець, в українському менталітеті таке існує, коли українець потрапляє у незвичні якісь умови, то він з кращої точки зору себе подає.
для себе.
Наприклад, Канаду. Агропромисловість Канади підняли українці, коли ця хвиля еміграції пішла в Канаду. Їм давали лісові хащі, українці працювали день і ніч, вони повирубали ці лісові хащі, зробили там посівні.
В Югославії, кажуть, там, де Сербія, так само.
В Югославії, в Аргентині так само, там теж велика українська, де Австрія, в Австралії.
Навіть в Австралії трошечки так.
Тобто українець ні, він може тут собі лежати, нічого не робити, так потрошку, помаленьку, але як Андрія Шевченко, футболіста, коли він потрапив у Італію, то він показав найкращі свої здібності. Але ж є такі, котрі і там не можуть показати свої найкращі здібності.
І ще дозволю собі одну цитату з Достоєвського. Ось як починаються його записки из подполья. «Я человек больной». Це Достоєвський, цитата. «Я злой человек, непривлекательный человек. Не, я не хочу лечиться от злости. Вот этого, наверное, вы не изволите понимать. Я лучше всякого знаю, что всем этим я единственно только себе поврежу, никому больше. Но все-таки, если я не лечусь, так это со злости». Висловлюється сутністю цього, про що ми говоримо. Така екзистенційна ненависть. Ні звідки.
Цитата просто чудова. Вона геніальна цитата, бо вона висловлює не якусь там ментальність, вона висловлює увесь світ людини, яка знаходиться в неврозі, в невротичному стані. Ця людина не хоче лічитися.
То це діагноз.
Це діагноз, це невроз. Який невроз, то вже не важно.
Це не просто така ментальність, це не просто позиція життєва.
Ну, те, про що каже Достоєвський, це діагноз.
Це діагноз.
І можна сказати, що у російське суспільство, воно теж знаходиться у стані неврозу.
Не все, але
Ну, у різні, але те, що вони там пересмикують, те, що воно, ця пропаганда, те, що відбувається в Росії, люди, вони розуміють, що щось не так, вони не мають якоїсь такої точки опори, начебто Росія велика, а тут і рубль впав, а тут іще щось, тут іще щось, якась війна незрозуміла.
ніхто не поважає.
І невроз – це тоді, коли людина губить орієнтири, в неї немає ось такої стабільності. В Україні воно теж є, я не кажу, що в Україні немає. У нас теж така напруга є, ми не знаємо, що буде через рік, через півроку і так далі, і так далі. Теж є такий соціальний невроз, елементи.
Елементи.
І в Росії теж і людина, яка знаходиться в стані неврозу, вона не завжди хоче виліковуватися, вона не завжди хоче звертатися по допомогу, звертатися до лікаря. А якщо вона навіть звертається, то вона не завжди хоче, щоб цього неврозу вона позбулася. Бо, як сказав Зігмунд Фрейд, якщо ви заберете в мене мій невроз, а що ви мені дасте замість нього? Що я отримаю?
Ну, кину я пити.
Розумієте?
І що? Що ж я прийду ввечері буду робити?
Так. Це правильно, це оця, якщо я покину пити, то що я буду робити, якщо не пити? І треба запропонувати людині щось інше. Але, мабуть, що російському суспільству ніхто не запропонував, як позбутися цього неврозу і де знайти той вихід, де, мабуть, ніхто і не знає на сьогоднішній день. Я не кажу, що я знаю, де той вихід і як воно. Але якщо є вихід, то людина, вона знову ці орієнтири знаходить і відчуває себе впевнено. А якщо немає виходу, то вона в неврозі. І лікуватися вона не хоче від цього неврозу.
Давно хотіла запитати, і зараз, користаючись службовим становищем, зроблю це. Наскільки відрізняється психотерапевт, психолог від соціального психолога?
Ну, тут немає такої якоїсь, бо чіткої немає, бо і психотерапевт, і психолог, ну, він обов'язково соціальний психолог, бо він працює не лише з особою як особою, але ж особа, він її адаптує до суспільства, а не просто до особи.
Чіткою, ні? Частина соціуму.
Будь-яка психотерапія, будь-яка психологічна робота – це робота адаптації особи, ну, як до себе, щоб конфлікту з собою не було, але ж конфлікт з суспільством. Невроз – це конфлікт з суспільством. І обов'язково будь-який психолог, він, як ви кажете, є і соціальним працівником, соціальним психологом.
А наскільки хвороби, оскільки ви на цю цитату сказали, що це типовий невроз, наскільки хвороби психологічні, або недуги, або якісь відхилення, патології конкретної кожної людини проєктуються на соціум?
Так.
Тобто невроз може бути як в окремої людини, так і у великої групи людей.
Обов'язково. Є таке...
І лікування нема? Чи воно відрізняється?
Ну, чого ж нема? Ну є, звичайно, є.
А як лікувати велику кількість людей?
Ні, ну дивіться,
Кашпіровський?
ви ж знаєте, що є таке поняття індукція. Індукція – це коли одна людина, вона може індуцирувати іншу людину, іншу, іншу.
Чула точно.
Ну, футбольний матч візьміть. Там індукція, ура, гол і так далі. Ну, це вже пішло там щось таке, одна емоція.
Одна емоція на весь стадіон, так.
Якщо там щось інше, там демонстрація якась чи ще щось, тобто і невроз, він теж може
Так, ага.
індуцирувати інших людей. Ну, візьміть таке в Києві в 90 який там, третій чи який, було «Біле братство».
Угу. Ой.
Це ж молоді люди, вони були дуже індуцировані цим Кривоноговим, там, чи тою Дєвою Марією, чи як її там.
Страшне. По суті, отруєні.
По суті, вони отруєні, індуцировані якоюсь там пропагандою, якоюсь там філософією і так далі, і так далі.
Ідея ролі не грає.
Але дивіться, коли це все припинилося, вони там вже почали Софію, там, тобто вже ізолювали цих молодих дівчат і хлопців від тих лідерів, то воно дуже швидко зникло.
Угу. Попускає.
Воно дуже швидко зникло, коли ця пропаганда, вона далі не йде. Ну, наприклад, у Росії Гребенщиков добре сказав, ну не один він, щоб закінчився цей російський невроз і взагалі щось, треба просто вимкнути усі телеканали, щоб вони не працювали.
Угу.
І все. І ніякого неврозу ніде не буде.
Стало тихо.
Бо цей всей невроз і російський, і, можливо, не лише російський, він продуцюється телеканалами, засобами масової інформації, які великі гроші туди вкладені для того, щоб психологи працювали над тим, щоб цей невроз існував. Як в Росії, так і в Україні.
А як ви ставитеся, скажімо, до такої цікавої ідеї, як створення Міністерства інформації у нас? Запізніло, вчасно, треба, не треба. Ті, хто кажуть проти, вони кажуть, що є настільки багато вже існуючих інституцій, які просто треба завантажити певними меседжами, і все буде добре. Ну, інші вважають інакше.
А що заважає дійсно, як ви кажете, зараз виконувати свою функцію? Ну, що таке Міністерство інформації? Це якісь чиновники, це знову там, не знаю, там цензура.
Цензура, це вказівки.
Якщо зібратися, от ви, журналісти, не знаю, ваші керівники, керівник такого каналу, такого, керівник такої газети, такої, якщо зібратися, чи то конференція, чи я не знаю де, і сказати: панове колеги, що
Це не таке величезне коло. Це не десятки тисяч, це
ми можемо зробити для того, для того і для того. І навіщо тоді потрібно міністерство, якщо люди можуть вирішити ці питання професійно поміж себе? Як протистояти цій інформації, як контрінформацію і так далі, і так далі. Мені здається, для цього зовсім міністерство не потрібно. Потрібно поставити перед собою таку мету і бути, ну, навіть волонтером у цій, бо у кожного вашого там директора є свої функції, він такий зайнятий, є свої функції. І для того, щоб поставити перед собою якусь іншу задачу, йому ж ніхто за цього зарплата ж не зміниться, нічого не зміниться.
не збільшить.
Але ініціатива скликати людей, щоб щось робити у цьому напряму, ну вона...
Ну, власне, Майдан ТБ так і постало.
Ну і чудово, що є Майдан ТБ, так давайте на Майдані ТБ і вирішувати ці питання, ставити питання, щоб не хтось відповідав, запросіть керівників, там, ось вашого керівника запросіть, хай він скаже, що він робить для того, щоб інформаційно у нас змінилося щось в Україні.
Це була така ініціатива. Дякую за пораду. Ще таке запитання. Ми ще повернемося до Міністерства інформації. Ви кажете, що для того, щоб умовно в лапках вилікувати росіян від цієї тотальної ненависті, як панфобії, як пише цей автор, достатньо зробити тихо, вимкнути їхнє радіо, їхнє телебачення.
Угу. Ні, це Гребінщиков так сказав, це я просто його процитував.
Гребінщиков, добре, добре. Експерти деякі політичні, оглядачі вважають, що, скажімо, якщо вимкнути Путіна, умовно кажучи, то нічого не зміниться, тому що Росія – це колективний Путін. Вони цього прагнуть, ну, більшість, скажімо, або досить велика їхня частина суспільства цього прагне, і ця тотальна така ненависть, вона не зникне, коли зникне одна людина, тим більше, що біля Путіна є ще купа людей, які думають так само, не буде він, посадять якогось там Шойгу, або, або, або. Де ви бачите тут правду, а що тут неправда?
Це не так, що якщо вимкнути Путіна, то воно все... Вимикати треба не Путіна, а вимикати треба цю систему психологічної пропаганди.
Систему.
Якщо закінчаться гроші, якщо тим, хто там працює, психологи на цю психологічну пропаганду, якщо їм перестануть платити, то вони просто не будуть працювати. В Росії була до Путіна чудова інформаційна атмосфера, коли працював НТВ ще до того, як розігнали, шостий канал там працював, там я не а вже був тоді дощ, да?
Дощ був інший <laughs> трошечки.
Був вже.
Починався.
Починався. Тобто я дивився лише російські у той час телеканали, бо вони правдиво висвітлювали усі.
І по-різному.
Українські канали, ну вони так по старінки, вони були нецікаві. Зараз вони цікаві. Але російська інформаційна система, вона чудово працює. І навіть зараз «Эхо Москви», яка чудово, вона не бояться там нічого.
Ну так, так.
Тобто, якщо вимкнути цю проплачену систему пропаганди, то воно все стане на свої місця. Якщо журналістів російських не будуть, ну, зверху їм там казати, що їм треба робити, вони теж нормальні люди, такі, як і ми з вами. І якщо їх ніхто не буде трамбувати, як ото кажуть, вони будуть давати чесні новини, як це було при старому НТВ.
Пам'ятаєте? Кисельов покається. Ви вірите?
Кисельов хай. <laughs> Хай Кисельов їде в свій Таїланд, там десь загорає і тікає з тої Росії, бо його ж там не дадуть йому життя після того, як все стане на своє місце.
Або Леонтьєв? Буквально ще днями, якщо говорити про інтернет-простір, я прочитала ще одне дуже цікаве інтерв'ю з українською активісткою громадянською з Донбасу.
З якогось невеличкого містечка вона доїхала до Києва, потім збирається повертатися. Вона там свою таку патріотичну громадянську діяльність почала ще до Майдану, до війни на Донбасі. Там і переховувалась, і погрози вислуховувала. Ну, тобто їй дуже там нелегко жилося, але вона звідти, вона дуже багатьох людей знає. І дуже-дуже це цікаве інтерв'ю було. І там прозвучала така термін, я б сказала, який, на її думку, існує вже в українському просторі, не тільки в інформаційному, але і в життєвому, соціальному. Це зветься, ну, як вона сказала, чи сказав як журналіст, який брав інтерв'ю, донбасофобія.
Це мається на увазі, що у решти України є донбасофобія.
У решти України є донбасофобія. І до тих, які там живуть, і до тих, які звідти переїхали сюди. І, мовляв, ця емоція, це явище, воно дуже негативне, воно дуже, ну, шкодить всім.
Ну, я вірю в те, що каже ця людина, котра активна.
Як ви вважаєте? Ви зустрічали це в такому спілкуванні щоденному,
<clears throat> Я скажу так.
як психолог?
Так, є така донбасофобія до тих пір, коли ти не почнеш спілкуватися з конкретною людиною. І ця конкретна, ну, з Донбасу мається на увазі, і ця конкретна людина з Донбасу або підтвердить твою фобію, або навпаки, спростує.
Спростуєте.
Наші психологи, волонтери, вони працюють з біженцями з Донбасу. Вони їм шукають, де там, чи санаторії, чи там то-то-то.
Угу.
У них теж є упереджене ставлення до цих людей. Але коли вони вже починають спілкуватися, то вони до них ставляться так, як і до будь-якої людини, або ти там адекватна людина, або неадекватна, або ти там хороша, погана, так умовно кажучи, це вже не має значення, чи ти з Донбасу, чи ти не з Донбасу, чи ти з Луни, чи ти з Америки і так далі, і так далі. Тобто відповідь на ваше запитання: певна, можлива така фобія, латентна, я би сказав, фобія існує, але ця фобія, вона, якщо не підтвердять самі донбасці її, то вона зникає дуже швидко і не виникає проблем з нормальними людьми, котрі переселенці і в Західну Україну, і в Київську область. Все нормально.
І якщо ми вже цитуємо, то ще кілька слів з Шендеровича так само прочитала днями, що таке цікаве інтерв'ю, яке каже, що не треба неповаги до оточуючих, навіть до Путіна не треба, ну там, як ти скажеш, оскорблень.
В вигляді і пісеньок, які ми знаємо, таке решта. Ваша точка зору. Можливо, це захисна реакція для нас. І в нього зовсім по-іншому ставлення.
Треба. Треба. Чудова пісенька. І це людина наш ворог. Ця людина...
Про кого пісенька, не Шендерович?
Про Путіна я маю.
Про кого пісенька?
Про Путіна.
Так. Так.
І ворога треба троліть, є таке слово. Українці – людина з гумором. І в інтернеті з іронією, без цього нічого не буде.
З іронією, без цього нікуди.
Якщо ми будемо серйозно щось там комусь, чи то собі, чи то їм щось доказувати, ну воно не працює. Працює якась метафора, програють усі, і працює гумор.
Програють усі.
І гумор обов'язково потрібен в нашій українській пропаганді теж саме. Це наш сильний коридор.
Так що це Міністерство пропаганди можна побажати патріотичності, розумності і гумору.
І гумору. Так.
Інакше не можна донести будь-які ідеї позитивні, патріотичні, гарні ні до кого, ні до росіян, ні до українців, ні до тих, хто живе на Донбасі.
Інакше не можна. Так, так.
Щиро вам дякую. Майдан ТБ продовжує свою роботу. У нашій другій півгодинки ми поговоримо про наших силовиків. Отже, не перемикайтеся. Пану Олександру я щиро дякую, бажаю нових книжок, досліджень і не втрачати так само почуття гумору того, чого ви бажаєте нам.
Буду намагатися.
Дочекайтеся, зустрінемося за хвилину.
До побачення.